Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. сімсот діб війни, сімсот днів і ночей тривог, бомбардувань, ракетних обстрілів, атак шахедів. сімсот діб українські військовослужбовці відстоюють нашу країну та витісняють ворога. Рідко, коли в Одесі немає сигналів повітряних тривог. Звучали вони і сьогодні вдень. У сусідній Херсонській області, яка живе в умовах безперервних обстрілів, за один день загинули п'ять мирних жителів. Шестеро осіб дістали поранення. Серед постраждалих – поліцейські та рятувальники.
Російські військові завдали авіаудару по селу Саблуківка в Бериславському районі. Снаряди влучили по приватному будинку, під його завалами опинилися люди. Під час рятувальних робіт дістали жінку, але дорогою до лікарні вона померла. Також під завалом виявили тіло загиблого чоловіка. А ввечері окупанти скинули шість керованих авіабомб на Бериславський район. Один із прильотів припав на житловий будинок у селі Шляхове. Там під завалами знайшли тіло літньої господині. У Бериславі російський Б П Л А атакував бригаду рятувальників, які гасили пожежу в п'ятиповерховому будинку. У результаті поранено сорокап'ятирічного командира відділення. У селі Милове керовані бомби вибухнули поруч із житловими будинками. Поранення дістав двадцятивосьмирічний співробітник поліції, який допомагав евакуювати людей. Під масованим обстрілом армії Р Ф перебував і Херсон. У місті пошкоджено багатоповерхівки, лікарню, бібліотеку, школи. Внаслідок осколкових поранень загинуло двоє чоловіків, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Традиційно з гарними показниками, навіть враховуючи умови воєнного часу. За результатами минулого року Одеська область за кількістю укладених шлюбів знов у лідерах серед інших регіонів України. Звісно, були й розлучення, але їхній відсоток незначний у порівнянні з тими, хто створив сім'ю.
Шлюб за добу або його реєстрація за допомогою командира. Умови сьогодення, спричинені воєнним станом, суттєво впливають на всі сфери життя, в тому числі на формат узаконення відносин. Протягом дві тисячі двадцять третього року Одещина знов показала один з кращих результатів серед інших регіонів України за кількістю реєстрації шлюбів.
Шлюбів було зареєстровано тринадцять тисяч сімсот сорок. В тому числі це були і шлюби за добу, це були і шлюби, які були укладені командирами безпосередніми військовослужбовців або безпосередніми керівниками наречених у випадку, якщо ми говоримо про заклади медично, медичної охорони. Тому Шлюбів традиційно багато.
При цьому в перший рік війни шлюбів було укладено все ж більше, ніж в двадцять третьому році. Цьому є просте пояснення, говорить фахівець, адже з початку агресії з боку Росії багато тих громадян, які жили разом без реєстрації шлюбу, вирішили узаконити свої стосунки, в тому числі, щоб захистити юридично права своїх рідних.
Бум ще з минулого року і з позаминулого він тримає, тримає свій рівень. Трошки невеликий також спад, але тому що у двадцять другому році було стрім-, стрімкий ріст кількості укладених шлюбів, майже на двадцять-тридцять відсотків більше, ніж за попередні роки.
Що стосується кількості розірваних шлюбів, то цей показник знаходиться на помірному рівні вже кілька років.
Такий самий рівень розірвань, він зберігається декілька років поспіль. Тобто розрив-, розірвання шлюбів було через відділи РАЦС минулого року тисяча вісімсот двадцять. Це, звісно, не всі шлюби, які були розірвані, тому що частина їх розривається в судовому порядку, якщо немає спільної згоди подружжя або якщо у них є неповнолітні діти. Тому це лише частина розірваних шлюбів, але вона, як ми бачимо, не така велика від загальної їхньої кількості.
Через повномасштабне вторгнення багато українців, які роками готувалися до шлюбної церемонії та ретельно планували урочисту подію, враз змінили свої плани, але не відмовилися від самої процедури реєстрації, говорить працівниця міністерства та згадує різні яскраві приклади.
Хтось готується ретельно до ем, заходу, планує роками свій шлюб, свою церемонію, а хтось, незважаючи на, навіть на такі плани, якщо вони й були, то зривається в останній момент з передової майже, і в них там не декілька вільних годин.
Дуже часті випадки, коли, наприклад, військовослужбовець з передової завітав до місця реєстрації шлюбу лише на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але цього достатньо, аби скріпити союз любові документально та створити нову щасливу сім'ю. Швидкий брак, відмова від пишного весілля – прикмети воєнного часу. Але головне – це почуття та готовність зберегти теплі стосунки в будь-якій ситуації. І, мабуть, саме зараз це цінніше, ніж колись раніше.
В Україні зафіксували вже дев'ять випадків нового виду коронавірусу Дженні. Він є підвидом домінуючого штамму Омікрон. Проте ризик від нього для населення є низьким, зауважили в ВОЗ. Крім того, наявні вакцини все ще захищають від нового субваріанту. Що робити для того, аби вберегти своє здоров'я від вірусних та інших актуальних для нашого часу захворювань, розповіла доктор медичних наук Олена Колоденко.
Поки що вірус виявили в п'яти областях України: три випадки на Сумщині, по два у Волинській, у Черкаській областях та по одному у Рівненській та Запорізькій областях. Симптоми Дженні подібні до попередніх версій омікрона та нагадують застуду. Вірус вражає ослаблений імунітет, тож лікарі закликають вакцинуватися.
На сьогоднішній день є періодичне підвищення рівня захворюваності, але вона все знаходиться на рівні таких сезонних респіраторних захворювань. І я хочу нагадати, що на сьогоднішній день єдиною дієвою профілактикою коронавірусної хвороби та грипу є вакцинація. Тому треба вакцинуватися завчасно, робити бустерні дози завчасно для того, щоб захистити себе.
Одним із способів профілактики сезонних та хронічних захворювань є дотримання здорового способу життя, а саме правильне збалансоване харчування, помірне фізичне навантаження тощо.
В Одесі затримали наркодилера. Молодий чоловік на вулиці продавав небезпечні синтетичні наркотики.
Підозрілого чоловіка помітили на Люстдорфській. Він продавав перехожим зіп-пакети з пі ві пі. Партію психотропів наркодилер придбав через один з месенджерів і планував реалізувати їх за допомогою схованок і закладок. Правопорушнику повідомили про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Спирт, вода, барвники. В Одесі виявили підпільне виробництво сурогатного алкоголю. Неякісні спиртні напої продавалися на міських ринках.
В одному з районів одесит облаштував нежитлове приміщення, де в антисанітарних умовах виробляв алкогольні напої. Чоловік купував спирт, змішував його з водою, додавав барвники. Готову продукцію розливав у пляшки під виглядом горілки, коньяку чи віскі. Сурогат продавав на місцевих ринках. Під час обшуків у підпільному цеху вилучили насос, лійки, бочки зі спиртом і каністри з готовою продукцією. Орієнтовна вартість вилученого – майже півтора мільйона гривень, повідомили в Бюро економічної безпеки України.
Наше місто продовжує приймати людей, які змушені покинути свої домівки через активні воєнні дії. Понад сто тридцять тисяч внутрішньопереміщених осіб зареєстровані в Одесі та області. І тимчасові переселенці намагаються знайти тут житло і роботу. Для них в Одеській філії обласного центру зайнятості відбувся черговий ярмарок вакансій. Які очікування від нього у відвідувачів і що пропонували роботодавці, дізнавалася наша знімальна група.
У дві тисячі двадцять третьому році в Україні офіційно було зареєстровано майже п'ять мільйонів внутрішніх переселенців. Більше ста тридцяти тисяч з них оселилися на Одещині. Кожен з них має свою історію про втрати, біль, виживання, силу духу та відважність почати спочатку. Для допомоги їм у працевлаштуванні, а також для містян в Одеській філії обласного центру зайнятості організували зустріч з крупними роботодавцями.
В Николаеве есть фабрика бельевая Марсана. У нас, в общем, в Николаеве много бельевых фабрик. Я работала на фабрике опта би ту би у меня было, бизнес-бизнес.
Юлія була менеджером з оптових продажів. Через війну вона була вимушена з дитиною переїхати з Миколаєва до Одеси. Муж Юлії на фронті. Дитина вже навчається в нашому місті, а сама жінка, маючи тридцятирічний робочий стаж, шукає роботу за фахом.
Ну, я в поиске, вот я пришла на <laughs> биржу труда и ищу себе вакансию в таком же ключе. пятнадцать двадцать для, да, для женщин с супругом это нормальная была зарплата. На сегодняшний день мой муж не здесь, он на фронте, а я здесь, мне надо работать. Ценовая политика в магазинах изменилась, поэтому ниже двадцати тысяч я уже не рассматриваю. Тем более, что я специалист с большим опытом работы, я знаю, как, что значит работать.
Юлію не хвилює те, що на цьому ярмарку вакансій представлено не швейне виробництво, знайоме їй, а хлібопекарне, алкогольне й меблеве.
Это должен быть просто качественный продукт, чтобы его было не стыдно продавать. А что продавать, это уже не имеет значения, все можно выучить.
У Надії інша історія. Вона одеситка, яка після одержання вищої економічної освіти вирішила змінити свій шлях і професію.
Я ищу работу в направлении медицинском, потому что я студент медицинского колледжа нашего одесского. Вот. э, Данная ярмарка была очень интересна, вакансий много, но в, м, в моем направлении как бы предложений пока нету. У меня еще маленький ребенок, я м, соло-мама, и для меня важно, чтобы и график как-то был более лояльный. Как по мне, минимальная зарплата, которая, м, которой хватило бы на покрытие ус- ну, ежедневных э, потребностей, по оплаты по счетам, это не менее двадцати тысяч гривен.
Змінити професію Надія рішила не випадково. Так склалося, що саме під час воєнного стану вона вирішила втілити свою дитячу мрію стати сестрою милосердя.
Я еще в юности, чуть помоложе была, я интересовалась, э, помогала на м, благотворительной основе детям с Д Ц П. Ну и сейчас я решила м, помочь людям, потому что медик, медсестра – это прежде всего милосердие.
Відповідної вакансії Надія поки не знайшла, але пошуку не залишає.
У центрі зайнятості розповіли, що сьогодні роботодавці дуже охоче беруть внутрішньо переміщених осіб на роботу. По-перше, це вже готові спеціалісти, по-друге, це мотивовані й дійсно хороші фахівці.
Окрім інших переваг, держава надає фінансову компенсацію роботодавцям, які допомагають у працевлаштуванні В П О.
Якщо роботодавець взяв на роботу внутрішньо переміщену особу, то він має право на компенсацію протягом трьох місяців в розмірі мінімальної заробітної плати. Якщо ця особа з інвалідністю, то це протягом шести місяців.
А якщо роботодавець працевлаштував таку людину з числа безробітних, то компенсація значно збільшується.
Дві мінімальні заробітні плати І виплачується вона протягом року через місяць. Місяць платимо ми, компенсуємо роботодавцю цю заробітну плату, а місяць здійснює сам роботодавець. Це, скажімо так, дуже вагома така допомога. Якщо ми беремо, беремо в цифрах, наприклад, якщо ця людина працевлаштована за наш рахунок, то в сумі це виходить більше вісімдесяти тисяч.
В Одесі статус безробітного мають двісті сорок внутрішньо переміщених осіб. Це невелика цифра, але потік таких людей у центрі зайнятості постійний. Не всі претендують на статус безробітного. Багато хто приходить і каже одразу – мені потрібна робота.
Якщо ми беремо статистику за прошлий рік, то до нас звернулося таких людей понад десь тисячу, плюс-мінус, і кожен другий з них отримав роботу. Тут є такі роботодавці, якщо раніше вони використовували лише чоловічий труд, особливо це робота на станках Ч П У, то наразі вони розглядають жіночий труд, і вони готові навчати жінок.
Отже, сьогодні, за вимогою часу, роботодавці-виробники пристосували робочі місця так, щоб на них могли працювати жінки. І присутні на ярмарку у філії центру зайнятості представниці прекрасної половини також могли розглянути такі вакансії.
Нова схема шахраїв – приманка лампочки. В Укренерго закликають не переходити за сумнівними посиланнями у повідомленнях, які надходять нібито від імені компанії.
У соцмережах поширюють дописи із закликами заповнити заявку на обмін лампочок, оскільки нібито Укрпошта та Укренерго пропонують отримати сто гривень за кожну. У прес-службі Укренерго повідомили, що не обмінюють лампочки і тим паче не видають за них гроші. Перехід за посиланням, зазначеним у повідомленні, заповнення анкет і заявок, запропонованих у таких оголошеннях, може призвести до непередбачуваних наслідків. Як саме шахраї можуть використати отриману інформацію, невідомо.
У Хаджибейському районі внаслідок Д Т П постраждала жінка. На пішохідному переході її збив легковий автомобіль.
Аварія трапилася близько сьомої ранку на вулиці Путівниковій. Автомобіль «Хюндай» збив жінку, яка переходила проїжджу частину пішохідним переходом. Постраждалу з переломами ноги та ключиці відвезли до лікарні. Водія перевірили на наявність алкоголю в організмі. Він був тверезий, повідомили у прес-службі поліції.
І ще про автівки. Одеська область зайняла третє місце по Україні за кількістю зареєстрованих електромобілів у дві тисячі двадцять третьому році. До регіону завезли майже три з половиною тисячі машин, які працюють на електриці. Нехтування правилами здорового способу життя – це ризик появи цілої низки захворювань, як серцево-судинних, так і ендокринних, нагадують лікарі. І щоб в зрілому віці не розраховуватися за легковажну поведінку в молоді роки, треба дбати про здоров'я завжди і всюди. В даному випадку ми говоримо з фахівцем про цукровий діабет.
Коли ми говоримо про цукровий діабет, особливо про цукровий діабет другого типу, То тут все ж таки найголовніший чинник, який призводить до цього, це неправильний спосіб життя. Тобто це вживання цукру, це наявність супутньої патології, така як гіпертонічна хвороба, це підвищений рівень холестерину, тобто це все може призводити і до цукрового діабету.
Діабет другого типу найчастіше виникає у людей середнього та похилого віку і зазвичай внаслідок недотримання правильного способу життя, як розплата за солодке, жарене, фастфуд та недостатність фізичних вправ. Але в зону ризику цієї хвороби потрапляють і навіть маленькі діти, які хворіють на діабет першого типу.
Тут більше не спадковість, а все ж таки частіше це якісь аутоімунні захворювання, які призводять до гибелі клітин підшлункової залози, які виробляють інсулін, і е, наступає інсулінова, абсолютна інсулінова недостатність. І в такому випадку лікування лише ін'єкціями інсуліну.
Діабет – це не вирок, кажуть лікарі. З цим захворюванням можна жити, причому без жорстких обмежень. Головне – приділяти увагу своєму здоров'ю, правильно, збалансовано харчуватися та розвиватися фізично.
Дуже часто лікування цукрового діабету, воно дуже просте. Тобто це треба нормалізувати своє харчування, виключити деякі продукти, і навіть це може не потребувати, не потребувати прийому медикаментозних препаратів.
Лікарі кажуть, контролювати рівень цукру в крові можуть допомогти багато різних рівнів споживання вуглеводів.
Інші вуглеводи – це овочі, це фрукти, це каші, і навіть практично всі продукти харчування складаються з білків, жирів та вуглеводів. І основна частина нашого харчового раціону складається з білків, жирів і вуглеводів. Тобто повністю виключити вуглеводи неможливо. Але людині з цукровим діабетом дуже важливо рахувати ту кількість вуглеводів, які вони з'їдають.
Діабет молодшає. Згідно з дослідженням вчених Гарвардського університету, діабет та ожиріння – два фактори ризику серцево-судинних захворювань, ростуть серед молодих людей, зокрема у С Ш А.
На жаль, більшість людей не хоч, ну, веде неправильний спосіб життя, неправильно харчується, тому що зручно робити перекуси якимись там солодощами, ніж собі готувати. Дуже багато людей вживають фастфуд. І, на жаль, дуже багато людей лінуються і не хочуть ходити до спортивної зали. Це також є фактором ризику для розвитку цукрового діабету. І е, з народження дитини треба слідкувати за її здоров'ям. Тобто підвищена маса тіла – це вже є ризик розвитку і цукрового діабету, і гіпертонічної хвороби.
Дотримання здорового способу життя, зокрема правильної харчової дієти, фізичної активності, керування вагою та уникання шкідливих звичок є ключовим для запобігання виникненню діабету та збереження загального здоров'я.
Молочні продукти для українців в цьому році продовжать підійматися у ціні, зазначають експерти. Причин цьому декілька, але основна – це збільшення вартості сировини та дорожчання процесу виробництва. Є ще декілька показників, про які нам розповіли в Асоціації виробників молока.
Ціни на молочні продукти, сметану, кефір, йогурти, тверді сири в Україні цьогоріч продовжать зростати. У січні, за даними експертів, таке підвищення очікується на рівні трьох-п'яти відсотків. Серед причин називають підвищену собівартість сировини, зокрема молока під час закупівлі у фермерських господарствах. Також додається цілий комплекс факторів, про який розповіла директорка Асоціації виробників молока Ганна Лавренюк.
Загалом це пов'язано в першу чергу таке зростання із зростанням загалом собівартості виробництва молочної продукції, як сировини на рівні молочно-товарної ферми, тому що за останній рік, особливо в умовах війни, дуже сильно підскочили витрати виробників молока, молочно-товарних ферм на утримання корів. Це пов'язано зі здорожчанням паливно-мастильних матеріалів, також насіннєвого матеріалу, ветеринарних препаратів, які позаяк майже всі купуються за імпортом, тому їхня ціна завжди відповідає європейській.
Серед додаткових факторів зростання цін на молочку виступає підвищення тарифів на електроенергію та інших енергоресурсів, а також витрат на логістику, тобто на доставку молока сировини до переробного підприємства. Ганна Лавренюк розповіла і про додаткові виклики для українських виробників, що очікуються вже у найближчому майбутньому.
В найближчий час наші виробники на рівні ферм, так само як і заводи, будуть відчувати додаткові виклики через євроінтеграційні процеси. Йдеться про вимогу до України впровадити цілу низку додаткових євроумов і вимог, зокрема, стосовно добробуту тварин, покращення умов їх утримання, розширення територій, на яких утримується худоба, якості їхньої годівлі, кількості проведення ними часу на моціоні, тобто там на вигулі, скажімо, так само, як і вимоги до екологічності виробництва, переробки гною, обмеження викидів парникових та інших газів із ферми.
Приближення до світових стандартів дозволить українським виробникам продавати більше своєї продукції в інші країни, тим самим наповнюючи місцевий бюджет валютою та отримувати кошти на подальший розвиток своєї галузі. Щодо цін на молочну продукцію для пересічних громадян, то експерти прогнозують певну стабілізацію на цьому ринку.
Поки що заводи фіксують і звітують про падіння обсягів продажу. Це буде змушувати їх дещо скорочувати ціни, а так само і буде призводити до, напевно, скорочення також цін на молоко-сировину. Не, незначного, але ми це можемо прогнозувати.
Таким чином, найближчим часом можна очікувати стабільності цін на молочку або невеликого зростання в межах трьох-п'яти відсотків, в залежності від категорії продукта, підкреслила фахівець.
Ніколи подібна трагедія не повинна повторитися. Уперше в Одесі покажуть фільм «Комісар» режисера Олександра Аскольдова. Це фільм про винищення єврейського народу, про війну, яка нівечить долі, і побачити його можна буде в Одеському музеї Голокосту.
Музей Голокосту створений у дві тисячі дев'ятому році в Одесі колишніми в'язнями гетто і нацистських концтаборів. Під час Другої світової війни шість мільйонів євреїв стали жертвами нацистської політики, і близько півтора мільйонів з них були саме з території сучасної України, наголошують в Одеському музеї Голокосту.
Це ніколи не должно повторюватися. То судьба євреїв, сьогодні це судьба української нації. Ми повинні все зробити, щоб на нашу землю прийшов мир, щоб агресора і духу тут не було, і щоб наші діти, наші онуки ніколи не знали, що це таке війна. Хоча зараз наші діти вже розуміють, що це таке. На жаль.
Голокост, який призвів до знищення однієї третини євреїв, завжди слугуватиме пересторогою про небезпеки, які приховують у собі антисемітизм, ненависть та упередження. Подібне більше ніколи не повинно статися, говорять у музеї Голокосту. Однак, на жаль, історія схильна до повторень.
Це важлива тема, особливості враховуючи події нашого сьогодення, коли ми бачимо напряму геноцид проти нашого населення, ми маємо пам'ятати про геноцид, який відбувалися в нашій історії. Важливо пам'ятати задля уникнення в подальшому цих помилок, які людство допустило в певні моменти, і недопущення в подальшому таких трагічних подій, як ми бачимо в минулому.
У музеї Голокосту представлені як особисті речі в'язнів гетто, концентраційних таборів, так і експозиції макетів, що відтворюють конкретні події. Найбільше зачіпають за живе саме речі, які розповідають моторошні історії.
Мотузку, яку людина принесла в цей музей своєї дівчини, тобто її повісили на Наступний день після окупації Одеси, і він цю мотузку зберігав всі ці роки. Потім після відкриття музею він приніс, тому що е, поважав, що це дійсно важливо. Тобто це не тільки речі, які приносили так люди, це і речі, які несуть в собі таку глибоку пам'ять.
Фільмом «Попередженням» називають кінострічку під назвою «Комісар». Створений ще у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, у Радянському Союзі він був заборонений, а режисер, який його зняв, відмінений. Світ кінострічка вперше побачила тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому. Зараз зберіглася єдина її копія. Фільм розповідає про трагедію усього єврейського народу і про важкий особистий вибір героїні.
Она комиссар. И она должна где быть? Она должна быть со своими солдатами. И она бросает этого ребенка, оставляет его в еврейской семье. А что ждет этого ребенка в еврейской семье? Попробуй докажи потом, да, что этот ребенок не еврей.
В Одесі фільм «Комісар» раніше не демонструвався. Вперше його покажуть двадцять дев'ятого січня у музеї Голокосту, що на Малій Арнаутській. До перегляду найтяжчих сторінок історії двадцятого століття може долучитися кожен бажаючий.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.